На індивідуальних консультаціях, яких я проводжу дуже багато онлайн і офлайн, я ставлю людині багато запитань. І е, ставлення цих запитань, власне, займає дуже багато часу. Навіть якщо треба підлікувати, підібрати якісь натуропатичні препарати, там, наприклад, для дитини чи для будь-якої людини, ну, бажано поставити кілька запитань, щоб дізнатися особливості конкретно цього організму. Можливо, перенесені захворювання, можливо, щось про спосіб життя, харчування, вживання води і таке інше. Це найкоротші консультації. Але про що можна говорити і дві, і три години? Все залежить, по-перше, від вашого запиту, від ширини, глибини, висоти тої проблеми, з якою ви звертаєтесь, але ми обов'язково згадуємо попереднє покоління цієї людини. Можливо, якісь е, існують сімейні історії, сімейні легенди, сімейні програми, про які знає людина. І повірте, завжди нам вдається щось накопати, щось дізнатися, знайти першопричини, можливо, хвороби людини, або якоїсь життєвої ситуації, або якоїсь реальної проблеми, яка роками не дає жити. Якщо це стосується психоемоційної корекції або ну, вже корекції якогось існуючого захворювання, то ми враховуємо спадковість людини. І ми можемо ці фактори враховувати в схемах корекції і в рекомендаціях, які отримує людина. Тому е, я не обмежую час своїх консультацій, як інші спеціалісти, що це тільки, наприклад, п'ятдесят хвилин чи одна година і все. Я, якщо вже працюю з людиною, то я працюю е, по максимуму, щоб і отримати інформацію, і дати максимальні такі об'ємні рекомендації. І е, якщо в людини немає е, якихось базових знань з натуропатії, ароматерапії чи якихось інших сфер, то я ще читаю такий міні-тренінг. Завжди даю можливість людям після консультації бути зі мною на зв'язку, щось уточнити, щось перепитати, через якийсь час, наприклад, порадувати мене змінами в своєму стані, покращеннями. Зазвичай так буває. Можливо, ще треба щось роз'яснити, можливо, треба підказати. І якийсь час я ще людину супроводжую. І намагаюся так дати стратегічно ще поради, щоб людина кілька місяців могла вже сама розуміти, залежно від свого стану, від своїх результатів, розуміла, як коректувати схему і які ще, можливо, препарати використовувати, чи якісь дії, чи які зміни в своєму житті треба зробити. А потім Приходить вже до мене на повторну консультацію, якщо хоче, якщо є така потреба, для того, щоб вийти на новий рівень. Зазвичай отакого глиб-, глибинного такого пропрацювання вистачає, щоб людина досить довгий час а, мала покрокову програму, що їй треба робити, над чим працювати, що змінювати, ну і, власне, як радіти своїм маленьким досягненням, крок до крока, надихаючись іти до гарної такої перемоги. Так що це займає час, звичайно, це вкладаю багато енергії, багато зусиль, ну і результати зазвичай все-таки нас радують всіх.